Я зіграв три міні-гри, одна з яких це дуель, ладно, і знайшов їхні три копії в Roblox. В Roblox! Усі міні-ігри будуть показані монтажиками. Ще буду після нього одразу ставити оцінку від 1 до 10. Погнали! Розпочнемо з Skywars. Якщо що, запису СВ в Майнкрафті немає, бо я не знайшов нормальний сервер з ним. Я одразу поставлю Skywars в Майнкрафт 2 з 10. Це чудовий режим, але мало серверів з нормальними гравцями. Тепер перейдемо до Skywars в Роблоксі. Skywars в Роблоксі я поставлю 7 з 10. Грати тут досить фаново, мені було цікаво. Тут є обсидіанова броня. Bridgeduel в Roblox. Я трохи переплутав порядок, sorry.
Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal. Ela vira mortal de bunda abaixo, de da minha vara. Ela vira mortal de bunda abaixo, de da minha vara, de da minha vara, de da minha vara.
Йому я поставлю 10 з 10. Цей режим мені серед усіх Roblox режимів в цьому відео сподобався найбільше. Просто імба! Тепер брідж в Майнкрафт. Йому я поставлю 8 з 10. Цікавий режим, але в РБ сподобався більше. Bedwars Mine. 10 з 10! Bedwars — це моє життя! Roblox!
4 з 10. Дуже багато задротів, які награли більше ніж 1000 годин в цей режим. І грати нереально. Ну а так доволі фаново. На цьому моє відео підходить до кінця. Всім па-па!